дев'яте жовтня, неділя, храмове свято, будуть пиріжки і компот, само собою, але справа не в тому. Справа в тому, що це свято апостола любові, який нас з вами, нас з вами, тридцять один рік вчить, що обирати і як бути з нашим вибором, на кого спиратися, чим жити і як жити. Він нас вчить тридцять один рік, нашу громаду. І треба сказати, що в цій громаді я бачу так багато наслідків того навчання від апостола і євангеліста Іоанна Богослова, від апостола любові. І я радію і пишаюся тим, що я причетний до цієї громади. І я знов-таки плекаю надію. Ми з апостолом любові. І він молиться за нас. Любов переможе.